А як ви думаєте, чи наважаться російські генерали таке Путіну порадити, і чи дослухається Путін до таких їхніх порад? Ну, він же з політичних міркувань ухвалює рішення. Він розуміє, що у разі, якщо він зараз виведе, ну так собі думаю, да, у разі, якщо він віддасть цей наказ про виведення е, армії з території України, це ж він е, розпишеться в самому програші.
Да, абсолютно вірно. Справа в тому, що ну, це інсайдерська інформація, але вона поступає з Російської Федерації і кажуть, що ну, вже є такі генерали, які саме таке і сказали Путіну. До речі, навіть не те, не те, що сказали, треба відводити війська, щоб їх хоч трохи зберегти, а вже сказали, що він програв. Генерали сказали. Чому? Тому що вони розуміють, що всіх собак повісять на них, і вони будуть цапами відбувайла, і їх звинуватять в, в цьому програші. А вони не виконували просто свою роботу в плані виконання політичної волі самого Путіна. Так що там не хвилюйтесь, там вже, знаєте, як в той книгі Мауглі, коли вийшов шакал і сказав, що Акела промахнувся. Так от там вже таких шакалів, які кажуть, що Акела промахнувся, дуже багато, повірте.